Інша річ – покохати, а кохання твого не помітять чи зневажать його. То здавалось найтяжчим в житті. А тепер я сміюсь над оманами юності гірко. Я пишу тобі лист. То найтяжче – сказать «не люблю». Краще зроду не знати жодної хвилі кохання, ніж образить початок таким нелюдським кінцем. Про причини не треба. Кожен має свої причини. А причини призводять до відсутності всяких причин. Ти ні в чому не винен. Я теж ні в чому не винна. Я пишу тобі лист.